Прикомандировали, і я до хрена бригадам, ну, будучи прикомандированим, це ж начало повномасштабки, і я багато прикомандирований і ну, привозив БК.
Але я багато кому. Але В тих населених пунктах я багато кому допомагав. Дуже багато з ким знайомився, багато з ким бачився, типу.
28-й ми, по-моєму, працювали, блядь.
Воно буває пам'ять просто от йобує нахуй. Ну, типу, ну, от іменно зрительна пам'ять, воно от, не знаю, десь в голові сидить. Якось так от. Не знаю, як його об'яснити, але десь отак.
Може, де та й бачились. Я ж кажу, що я багато де ганяв і багато до кого долучався. Я не пам'ятаю, я з якими то було в мене таке, що ми ДРГ вилавлювали. Ну, коротше, я був приманкою,
<laughs>
возив пусті ящики, а, бля, які то були спецпризначенці і були наші. Коротше, должны були в'їбати мене, щоб <laughs> в'їбали ДРГ.
Пиздец.
Така хрень. Ну, коротше, приманка їздив. Катався по багато областям. Працював як приманка.
Пиздец.
Да. Це точно, що піздець. Що саме інтересне, я кажу, ви ж розумієте, що вйобувати будуть сразу мене. Вони, ну, блядь, брате, ну, конечно, ну, ти там пригнись там.
Понятно, блядь.
Я говорю, ну, я поняв, коли мене в'їбуть такого-то РПГ, я якраз пригнусь, блядь, в пластмасовому магнумі в кабіні, блядь.
Ну, там горіло все нахуй.
Короче, така ерунда.
Ой, бля, да, то боєбіз називається, <laughs> блядь.
А з гражданської сторони не було, блядь, їдемо гружені повністю. При тому, що, блядь, це було яка-то, типа, я не знаю, можна назвати подстава, не подстава, нас відправили без сопровождения, ми гружені, і у мене тільки один автоматчик в машині, і один молодий покійний, на жаль, командир, який потім став просто командиром, піздець яким. Він валився, ну, блін, вообще отчаянный чувак. Він валився так, що, блядь, ніхто так не валився. Тих, кого я знаю. Вот. А тоді він молодий, зелений, сам этот, в школі працював то ли фізруком. Блядь, я не помню, по-моєму, фізруком в якій-то школі працював. Блядь. 25 років йому тоді було, или 27. І от ми їдемо, в нього один там ТТшник, сидить со мною молдаван, реально молдаван. Сидить з калашом, ну і у мене весло теж з собою.
І, короче, дивлюсь, цепляється машина нам на хвост, а вже так вечеріло. І щоб ти розумів, я по тормозам, він по тормозам. Я, блядь, почти останавливаюсь, він почти останавливается. Я до максималки, там 110 в мене максималка, і все, і він 110 максималка. Короче, блядь, я і так, я і сяк, і по тормозам його пугаю, йому похеру. Говорю, ну, пиздец, ми вже взвелися, готові були відкривати огонь на ураження. Я говорю, подожди, говорю, а там впереди просто лісок був. Я говорю, сука, говорю, нас сейчас будуть там в ліску встрічати по-любому. Буде якась хуйня. Ми вже все позаганяли. Ну, ти розумієш, про що я кажу.
Угу.
Ми вже готові були, дотягуємо до блокпосту.
Угу.
На блокпосту я б'ю по тормозам, кричу ментам, що, блядь, ззаді ДРГшники, всі взводяться, кидаються туди в машину, викидуємо їх. А там дед з бабою. Реально, дедушка з бабою купили нову машину. То есть, ну, вони катались, катались, а тут дед решил бабі показати, як работає активний круїз-контроль. Що ти, типа, цепляєшся за машиною, відпускаєш руль, і вона пиздує сама за нею. От він їй показував.
Ну, я Запиздував нахуй, блядь, бабку.
Я говорю, та там, блядь, кричал, я думал, деда, блядь, я просто налуплю. Я говорю, ты придурок, говорю, блядь, мы уже собирались тебе лупить, просто чого ми це не зробили, тому що кабіна неудобна в магнумі, вона висока і неудобно випригувати.
Там буває.
Я йому говорю, ну, якщо ми остановимося серед поля, було такий у нас момент, що ми підібрали місце, щоб не населеному пункту нічого не було. Я говорю, вот тут станем, типа, блядь, і розстріляємо. То все. А не зробили чого, я говорю, друже, ти розумієш, 2 метри пригать в броні во всій херні, випригувати з машини з калашом.
Та понятно.
Блін, вони на легковой просто из-за контейнера і из-за угла нас розстріляють, ми навіть не успіємо нічого зробити. Тому ми це не зробили.
Та понятно, я колись в броні, ну, типу, максимально, блядь, впав на горки, на спину.
Ну,
Єбать, я охуел. Це зима була. Єбать, я охуел. Ще, блядь, передо мною, блядь, <laughs> до хера метала було, так сказати, да? Це було піздець, блядь. Я думав, що, блядь, легке останеться десь отам, от, блядь. Це жорстко було трошки. Я оце коли зараз оце тільки що сказав, блядь, це, я тільки що зараз це очутив, блядь. <laughs> Це просто пиздець, блядь. Єбать, як вспомню, сука, це перший, блядь, бойовий виїзд, мабуть, так сказати, типа, <laughs> в сторону, короче, пиздеца, так сказать, ебать. І тут горка така, ебать, <laughs> я, сука, на спину. Думаю, ночь сиділа, <laughs> блядь, я на спину, як наєбенився, це пізда, блядь, забив легкий собі, блядь. <laughs> Єбать. <clears throat> Це воспоминання, блядь.
Да, як то казав, є що вспомнить і нема що дітям розказати, да?
Та не його нахуй розказувати. Я дитину максимально стараюсь оцих всіх пістолетів, дитячих автоматів відучити. Кум купив, блін, там зброю дитячу таку, типу, автомат. А хоча сам військовий, ну і звільнений теж. Круто. Ти що, блядь, гомік охренел чи що, блядь? Нахуя, я кажу, чувак, забудь про таку фігню, типу, взагалі, типу, не цей, ну, щоб дитина взагалі не розуміла, що то таке є. Як би поняття було, але, ну, типу, воно зарождається з дитинства. Точніше, коли починається така тематика, знаєш, типу, <clears throat> чому діти агресивні і так і далі. Я думаю, то максимально дитина нехай знає, що воно таке, але не вміє ним користуватися, типу, тому що отам, от, типу, говорять, от, малолітні там з ножиками кидаються і тому подібне, тому що, блядь, уже в них є от, з самого дитинства там от, пристрастя до ножів і тому подобне. Не потрібно розповідати, що до чого, типу, от показали, що така штука є, але не потрібно ним користуватися. А ні, дивися, от така хуйня, можна черкнути, ще щось там. А діти надивляться всяких відеороликів про ті самі ножі, зброї і понеслася. Чому таке пристрастя тоді?
Ну,
Я наоборот с этим не согласна.
Розумієш, на жаль, як, що би там не було, но у нашого, да, скажімо так, мужського, воно вже з дитинства все заложено, не потрібно нічого.
Та воно в генетиці, в генетиці.
Да, в генетиці, воно вже заложено це все, і тому, як би ти не питався би там що тобі зробити, якщо є дух, то він є. Якщо його немає, то його немає.
Та просто
Бо ти можеш не об'ясняти йому нічого геть зовсім і не показувати йому нічого.
Ольга, дивіться.
Но коли прийде час, він піде, візьме зброю і буде, скажімо так, да, боронити країну, як в наших случаях це произошло. Допустим, я не військовий, зі зброєю я не дружив. Максимум, що колись я там з двохстволки постріляв, блін. А, ну колись було з калашами постріляв чуть-чуть. Ну, а так, я даже не знаю, як того калаша, блядь, розбирати. У школі то колись там учебного давали, ото що там на ДПЮ.
Та зрозуміло.
А так все. Ну, коли прийшов час, я помню, ми сіли всі, сів старшина, нам показали, як розбирати, як збирати.
Одеса.
Даже учили нас, як чистить, я сидів, дивився, як чиститься. Ну, то есть це все, а там бистріше.
Я зрозумів, до чого ви ведете. Я зрозумів, до Чого ви ведете. Я знаєте, що вам скажу? Я краще свого сина обучу тому, що як в мірі спілкування, щоб він, блядь, хамуха краще це вирішив на рівні спілкування, ніж на рівні озброєння і тому подібного. Щоб не було цього, типу, я, типу, максимально постараюся, щоб це цього не було, не допустили, тому що це вже відпавша тематика, це відпавша тематика того совка, типу, іти зі зброєю воювати. Для чого, для кого, типу, залишати своє життя отам, блядь, в норах, нахуя воно? Типу, зараз копають окопи, а там, блядь, дідів відкапують. Ну це адекватно, це взагалі ніхуя не адекватно. Ну, типу, я максимально буду настраювати сина, щоб язик був підвішений і все. Типу, я не хочу, щоб, типу,
Ну,
дитина йшла і.
А хто хоче, щоб діти таке робили? Любий батько, Люба мати, вона буде проти цього всього.
Правильно.
Ти навіть не розумієш, скільки в мене батьки, допустим, я був вообще за границею, я вообще в Греції був. Я йшов на Штати на контейнеровозі.
Одеса.
Працював, йшов на Штати, коли це все почалось, і скільки мене просили, щоб я не вертався. Блін.
Одеса, ви уявляєте собі, до речі, як вас звати?
Гена.
Геннадій, мене Микола.
Взаємно.
Взаємно. Дивіться. Я ж теж був за кордоном. В мене, в принципі, зараз би теж була б не. Ну, в принципі, на той момент, коротше, в 22-му, як повернувся додому, можна було б забити на це все болт і, в принципі, сім'ю сюди перетягнути, відкрити собі візу в, бляха-муха, в Канаду, а навіть не в Канаду, і тим паче є знайомі, можна було б поїхати в Америку. І, в принципі, зараз був би в Америці. Але, ну, типу, я бачу, що можна було в Канаду поїхати. Я розумію, що вже є там, ну, добрий, добрий і вже такий жирний плюс. Але кинувши все, типу, патріотизм, типу, все чітко. Ну так, поїхав додому.
Ну, а мені, считай, мені даже і вивозити нікого не надо було, нічого изобретать. За мене все компанія могла рішити. У мене були такі предложення на судні, що судовладельці просто сказали: "Давай адресу, так як у вас іде війна, ми пошлемо нашу людину, вона приїде на автобусі, заберуть твоїх рідних, привезуть в Грецію ж, да? На греков я, да?
Да, Греция, Греция, я туда хотела.
Да я у Ірини питаю, Ірина ж рядом сидить чистим шпулем.
Ты уже когда-то говорил про Грецию, я аж так аж позавидовала.
Вот, і предлагали вивезти в Грецію, житло, все давали. А від мене просто що треба було, типа, працювати далі, поки не привезуть мою сім'ю. Потім мені говорять, будеш, отдохнеш собі, скажеш, коли готов, і далі на судно, і погнав. Ну, то есть, блядь, у мене все було рішено вже. Ну, то есть, вообще накатано Мені Изобретать, вообще изобретать минимум надо був.
Так само було все чітко, типу.
То есть, просто дочекатися, коли дружина би приїхала з дітьми, там, скажем, в ту Грецію, писатися судно, поїхати в Грецію, грітися на сонечку, пити, лежати в басейні, пити джус, слухати музику.
Ну, я зрозумів.
<laughs>
Романтика.
Ну, так само з пацанами теж було, типу, от приїхала на роботу, все чітко, класно. В итоге деяка частина поїхала додому, деяка частина лишилася там. І, до речі, зараз є можливість виїхати, в принципі. Але я не знаю, я чомусь не хочу. Ну як, я то хочу, але, блядь, ну, типу, 50 на 50, отак от якось.
Я, чесно, я нікуди не хочу вже виїжджати, при тому, що, блін, багато було зроблено для того, щоб тут остатися. І якщо б я би і хотів би виїжджати, то треба було просто треба було сюди не приїжджати.
Така сама херня. Така сама херня. Така сама фігня, типу, я теж все думаю.
Вибір зроблений, тому я сейчас даже вот благодаря тому, що Оля в я побачив, що вона друкує, мене направила всіми 3D-друками.
Ложиться.
І я зараз просто вообще, коли хлопці кидають відео, як підари дохнуть, і я розумію, що це зроблено нами, ці іграшки, і це просто чудово. Так що, коротше, я продовжую з балкону тепер воювати.
Так а що, я вам скажу, Геннадій, можна ж наняти людину або навіть когось попросити, ви сидітимете в Греції, питимете сочок, дивитиметесь за цим всім по відео. Головне, я думаю, що ви заслужили свій відпочинок, тому що, ну, в натурі, типу.
Ні, лежати я не буду. Я якщо ляжу, це буде все.
Не, головне там, не знаю, головне відпочити, типу, побувати там, де ви хотіли, де хочеться, де хотілося, типу, побувати в тих країнах, типу, відвідати при бажанні.
А там, типу, попросити по ситуації людей, якщо захочуть, можливість буде, ну, ти просто наблюдати за цією всією роботою по відео.
Не получится.
Ні, зараз точно я не буду нікуди віддихати, тим більше, що якщо я уїду, я багато де їжджу вже ще і то я в госпіталь, то до хлопців в больницю, то я з хлопцями там зустрічаюсь, то там общаюсь, везде себе показую, хлопці бачать мене, і вони більше хочуть вернутися до життя, тому що даже от є, я казав сьогодні, що були случаї,
Я зрозумів, типу, не на часі, я зрозумів.
Потеряли одну ногу, і все, вони вже жити не хочуть, блядь, руки опускають, все, пиздец, життя закінчилось. Или руки немає, все, блядь, труба. Вони бачать мене і думають, ай, ну нахер.
Геннадій, я вибачаюся за питання.
Ще на машині приїхав, ну, блін. І все.
Дивіться, Вибачаюся за таке питання. А у вас мінус скільки кінцівок? Три, виходить?
Чотири.
Чотири.
Єбать.
Ну, во, бач, тепер ти захочеш жити.
Ні, я бачив, типу, але їбанутись нахуй.
Не допетрав.
Ні, я бачив, но я думав, там рука ціла.
Ні, дві руки мінус повністю, одна нога чуть ниже коліна, а на другій нозі стопу відірвало.
Це пізда. А що, блядь, їбать, а якщо не секрет, що, типу, <laughs> блядь, ну це піздець, конечно.
При розмінуванні МОН-50 влупила в руках.
При Монки?
МОН-50, да, в руках взірвалася.
Єбать, ще живі осталися, це піздець.
Бувають такі випадки.
Ніхто не вірив в це, навіть у мене в баті.
Це піздець.
Ніхто не вірив, і мій старшина. Та, короче, всі були в шокі, потому що
Ви в защитки, ви були в защитки шиї і всього іншого?
Угу, без шлема.
Я даже був, чесно, ну, можна говорити, я даже був без каски, і плитоноска була розстегнута.
Єбать, повезло нахуй, я хуєю.
Я чую, що Ірина каже.
І всі ті 550 шариків, грубо говоря, вони влупили, я не знаю, більшу частину в грудочину залетіло.
Це пізда.
А остальне я не знаю, куди воно ділось. Ну, щоб розумів, ну, плитоноска пострадала, я ще загорівся, горів, бо вона поплавилась.
Єбать.
Этот, при взрыве, естественно, воно загорається, то що легко загорається.
Десь якийсь янгол ходить, я не знаю, там не один, а я не знаю, скільки там тих янголів.
А так я, ну, блін. А так ти щоб розумів, у мене ніде не, в мене нема шрамів. От локтя і по моєму тілу, бочина, груди, в мене ти не знайдеш ні одного шраму, не знайдеш ні одної, де залетіла, ну, залетів цей підшипник.
Я зрозумів.
Ти розумієш, да, що там 550 підшипників і це міна направленої дії.
Я зрозумів.
Оце залетіло в мене в руках і, блін, не знаю, я цілий не царапин.
Да, я знаю, що це. Як ви так? Я, звісно, розумію, що це може не моє діло, а як так, <laughs> блядь?
Я сам не знаю, чесно. На той момент у нас там була дуже скрутна ситуація в тому, що це була зима, Дніпр замерз, нам не було куди відходити, ротації не було.
Та, понятно, спешка, блядь, і це пиздец.
Нас підари взламали наші рації, почали нас хавчик закончився, все закончилось.
Ну, їх постійно ламають.
Ну, коротше, ми вже були на
Поняв.
І треба було зашивати, тому, ну там, з командиром поспілкувались, командир сказав, що по максималці чим є, зашити всі підходи, тому що замерзло болото, і підари мали йти через болото.
Да вони ж постійно, блядь, що там рацію зламати?
Ми пішли через болото перевірити, чи пройдуть підари, і да, там пройдуть підари. І да, вони пройшли потім. Но я позашивав на той момент, я за сутки, за день світовий короткий, я понаходив 10 мін, з них 3 я спиздив у них, і це була четверта підарська міна, на якої я, ну вона була вже, вона довго лежала. І як по мені, наскільки я думав, просто був фактор той, що я до неї дотронувся, а прогнив
Спасибо. Дрот.
узареген. Поняв, ударний механізм прогнив.
Та я поняв.
І це дало толчок, то, що я до нього дотронувся, попробував її відкрутити. І це дало тому, щоб вона спрацювала. І вона спрацювала.
Пиздец.
І все. Ну,
Як оце вирішується доля людини?
я ж говорю, ну, позицію я успів зашити повністю. Моя група, з якою я був, вони вийшли всі цілі неушкоджені. І слідуча група, яка зайшла, ну, коротше, довго наші там тримали позицію, позиція була. Я там так зашив, блядь, я їм там такого понапутав, там не один підар лежить. Ну, якось так.
Блядь. Як вирішує, блядь, життя чоловіка один міг, наїбать. Це просто пиздец.
Ну, да.
Чесно, отдать треба хлопцям должне, більш лодочникам, тому що нас забрати хлопці з тої сторони, вони підривали льод і все питались зробити на протязі днів трьох, да, по-моєму? Да, дня три вони рвали льод, щоб, ну, коротше, щоб спустити льод, щоб лодки могли піти за нами з евакуації, тому що у нас вже було четверо трьохсотих при заході. Ми заходили в хуйову погоду, в шторм. І якраз ми зайшли, влупили морози, а у нас же ж там ні бліндажів, нічого немає, просто льошки. Як секретка, там же ж не копнеш, два штика і вода. Тому ми ветками накривались, ну, такі льошки робили. Вот. І при заході у нас ще четверо людей вже були трьохсоті, ну, легкі трьохсоті. І їх не змогли вже забрати на евак. І вони чекали евака. А коли этот, я вже підірвався, Лодочники знайомі, вони почули, що це, ну, там скинули в групу, щоб визвати евак.
По поводу берега щас розкажу.
Вот. І я був тяжкий, дуже тяжкий. І этот, лодочники мене знали, вони не побоялись, вони пригнули в лодку, один ламав льод, ну, а лодочник газував.
А ну, ні, ні.
Ну, от і все. І так вони добрались до мене і забрали.
Знаєте, це Це ви мені нагадали історію одну, це в 22-му, кінець 22-го року було, як група, коротше, ССО, типу,
Да, лівий берег, то реально жесть. Ну, не сам берег жесть, а жесть то, що було переправи. Перебратися туди, це вже було, блін, я не знаю, така жорстка ступінь.
Був 22-й рік, кінець року і Нікополь.
А далі вже
Нікополь, Енергодар, 22-й рік. ГУР, ССО, типу, і ТШВ як їхало. Плило, точніше. Не плило, а пливе гевно тільки по трубах, а то, коротше, тримали. В общем, йшли рікою 12 то ли 13 кілометрів річки, прикиньте. І, ну, це кінець року майже був, осінь, може, навіть трішки, ну, холодрига вже була. І була, що команда висадки і знайти транспортний засіб, і там далі передвигатися, закріпитися і чекати на дальше. Підари викупили і почали, коротше, стріляти там з кулеметів, типу, з берега.
Була, типу, команда відступу. Там, ну, все, хлопці йшли на відступ, і один катер не дійшов. ЗСУшники просто-напросто там цей, кажу корабель, лодку затопило, пацани просто-напросто пішли на дно. І за чого? І за броні, блядь. Без якогось ранго, за броні просто отак от.
Федорович, пробачте, я переб'ю хвилиночку. Володь, я відправила в этих.
Та, я бачу, Я бачу, да, так, все, все.
Бачив? Да, це все. Так, 24 людини.
Всем добрый вечер.
Потапайте, будь ласочка, будь ласка, потапайте і задонатьте, будь ласка, оце номер карточки Одеси для знищення підарастів, сусідів.
Добре.
Пробачте, що так грубо. Ну, треба на матеріал, щоб їх знищувати. Будь ласочка, по 20 гривень, хто зможе.
Дімасик,
Віктор, добрий вечір.
Добрый вечер. Ну, походу, вы сейчас меня все будете материть и меня выгонить.
Потому что ты из России.
Так?
Ну да, подожди сейчас, пока этот.
Слышно тебя голос русский.
Димыч, як справи у тебе, брат?
Ну, смотри, с России же есть люди нормальные, и с Украины есть нормальные, так ведь?
В Україні все нормальні.
Вот. В России также считают, что все нормально.
В Росії, да, все нормальні підари.
Ты нормальный, ты ебанутый или что? Какие все нормальные в России, ёпта? Ты за Россию вообще, за Путина голосуешь или нет?
Я за него постоянно голосую.
Голосуешь, что? В натуре я голым. Слушай сюда, я тоже, кстати, с России. А ты за него голосовал в 2014 году?
Не вовремя.
Я за него голосую каждый год.
Каждый год? Слушай, а ты вообще какой живешь жизни? Какая тебе зарплата? Кем ты работаешь?
У меня зарплата, я думаю, наверное, поболее, чем твоя будет.
У тебя сколько?
У меня